На сьогодні у лавах ЗСУ, ТРО і Нацгвардії понад 880 співробітників «Інтерпайп». З першого дня війни «Інтерпайп» системно підтримує військових і медиків, реалізовує масштабні гуманітарні проєкти. Зокрема, для допомоги мобілізованим співробітникам компанії створений спеціальний штаб. Його головні завдання – забезпечити регулярний зв'язок з бійцями та оперативно надати кожному адресну допомогу, доукомплектувати амуніцією, забезпечити технікою, надати медичну, юридичну та психологічну підтримку.
Я прозвонюю щодня 20-25 людей. Це здебільшого, ну, в першу чергу, це люди, які в гарячих точках.
С каждым из них хочется быть постоянно на связи, как мама. Ты покушал, ты каску надел, ты перчатки надел, ты не замерз, ты не простыл.
Неля і Сашко – двоє з семи координаторів штабу. У кожного від 70 до 180 мобілізованих. Вони тримають контакт з кожним своїм бійцем з моменту мобілізації. Розуміють, кому не вистачає бронежилету, каски, тактичного одягу, спальника, шкарпеток або генератору, старлінку чи автівки. Кому потрібні ліки, а кому 4 шоколадки та слова підтримки. Зібрану інформацію координатори передають колегам.
Ну, для меня это первая задача. Выехать утром, построить свой план, написать список и лететь на закупки.
Катя відповідає за закупки штабу, виконує нетипові запити – металошукачі, похідні пічки, шумові гранати. Разом із колегами, які закуповують рації, дрони, тепловізори та іншу техніку, військову форму, взуття, термобілизну та іншу військову амуніцію, формує для кожного бійця «Інтерпайп» індивідуальний набір в залежності від спеціальності, бойових завдань, побутових умов, поточного стану забезпечення частини.
Наш склад очень большая территория, в котором, наверное, есть все.
Ліля – адміністраторка складу та логістка. Її зусиллями штаб може зібрати та відправити посилку впродовж 2-3 днів після розмови з бійцем. Завдяки співпраці з військовими та волонтерами за рік війни співробітники «Інтерпайп» отримали більше 6,5 тисяч посилок. Жоден менеджер штабу не вважає себе героєм. Неля, Сашко, Ліля, Катя та інші співробітники просто працюють та наближають перемогу. Разом з тисячами інших працівників «Інтерпайп», військових та цивільних. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, 11 канал.